На Житомирському стадіоні «Спартак» презентували оновлений спортивний майданчик зі штучним покриттям. На реконструкцію з обласного бюджету спрямували триста дев'яносто три тисячі гривень. Ще двадцять п'ять тисяч надав депутат облради Олег Карпека. Подушку для покриття за рахунок власних та спонсорських коштів вдалося покласти спортивній школі «Полісся».
Сьогодні практично в країні, коли йде неоголошена війна, для нас такі події є надважливими в зв'язку з тим, що молодь далі має виховуватись, має займатися спортом, рости здорова нація. І ми усвідомлюємо, що такі спортивні майданчики мають бути не поодинокі, це мають бути в всіх школах. А після того, як ми завершимо всі школи, мають починати їх робити в дворах. Ми це усвідомлюємо, але повірте, сьогодні в часи, коли практично все йде на фронт, такі події для нас надважливі, і влада буде і далі продовжувати розвивати спорт і встановлювати такі майданчики.
В першу чергу майданчиком будуть користуватись вихованці школи «Полісся», а у вільний час за домовленістю з керівництвом школи всі бажаючі.
Робили для того, щоб це було безкоштовно і для громади міста, і області. Але, звичайно, буде опікуватися школа, слідкувати за тим, щоб тут все було акуратно і без всяких ну, вандалічних речей, як в нас може бути. Буде зроблено графік і по можливості, тому що я розумію, що бажаючих буде достатньо.
Юні спортсмени, які були присутні під час відкриття майданчика, не стримували радості, адже займатися на такому покритті – одне задоволення, кажуть футболісти.
Класно.
Нравиться.
Нравиться класно.
Зручніше грати ось на такому штучному майданчику, ніж на звичайному полі?
Так.
Так.
А чим зручніше, розкажіть?
На цьому полі.
Ну, а чим?
Ну, бо тут м'якше, тут можна робити подкати хороші.
Коли дощ іде, то можна не поскальзуватися.
Поки спортсмени тішаться новому футбольному полю, в планах за два тижні змінити стару огорожу довкола майданчика. На ці потреби будуть освоєні кошти спортивної школи та спонсорів.